Спершу відібрали подвір'я, тепер зазіхнули на підвали. Такі скарги мешканців будинку на площі Ринок шістнадцять до забудовників, власників майбутнього закладу відпочинку, що розташувався у їхньому дворі. Тут вже стоїть конструкція, що зайняла майже весь простір. Тепер господарі ресторану захопили ще й підвали цього дому, вочевидь маючи намір використати їх як власні приміщення. Апогею конфлікт досяг вчора, коли люди спробували зайти до своїх погребів.
Мешканці будинку, які почали прибирання у своїх підвалах, були працівниками Галицького райвідділу виведені із приміщень підвалу, з невідомих причин доставлені у райвідділ. Але разом з тим цих безпосередньо інших осіб, які прийшли від власника будинку на Староєврейській, вони були допущені в підвали і почали будівельні роботи.
Забудовники стверджують, мають всі дозволи на реконструкцію підвальних приміщень, проте чомусь тримають їх у таємниці і не показують мешканцям будинків. Органи самоврядування припинити це будівництво не можуть, кажуть, не мають на це повноважень. Натомість повідомили інспекцію Держархбудконтролю, яка й має право зупинити будівництво, та міліцію. Правоохоронці не вирішили конфлікту, адже їм, як стверджують, дозволи на будівництво показали.
Дійсно, нам надавалися дозвільні документи, які дають право даним громадянам здійснювати там і проводити роботу.
Інша справа, як ці дозволи були надані, з порушенням чи без. Це в міліції обіцяли з'ясувати. А на час перевірки попросили будівництво призупинити. Проте прохання правоохоронців не було почутим. І навіть сьогодні у подвір'ї не припинялися роботи. Майстри лише відгородилися від усіх цікавих двома рядами столів. Забудовники завдали шкоди не лише мешканцям будинку, але й місту, кажуть в управлінні охорони історичного середовища. Адже коли пробили вхід до підвалів, зруйнували частину стіни кам'яниці шістнадцятого століття, яка входить до спадщини ЮНЕСКО.
Підрубав конфорс і прорубав стіну в мурі. Можу вам сказати, що цей мур щонайменше походить з готичного часу забудови Львова, тобто до пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Це є з великих кам'яних брил складений мур, ну, безчельно розбитий, і стіна, котра є, ця фасадна стіна від двору, є тепер під загрозою. Якщо воно не буде укріплено, то, звичайно, ця стіна фасадна може бути зруйнована.
Як далі розвиватиметься ситуація, поки невідомо. Міліція вже відкрила кримінальне провадження за нищення пам'ятки культури. Місцева влада вимагатиме від інспекції Держархбудконтролю зобов'язати власників ресторану припинити будівництво. Мешканці будинку на площі Ринок шістнадцять не мають наміру віддавати свої підвали без бою. А галицька адміністрація подала до суду заяву стосовно демонтажу конструкції майбутнього ресторану у дворику.